Доброго дня! Тема уроку – які екологічні катастрофи природні, а які рукотворні. Пригадайте, як розвиток сільського господарства й промисловості впливає на природу нашої планети? Розкажіть, чи може людина попередити виникнення природних катастроф? За свою історію людство неодноразово переживало природні катастрофи. Спричиняли їх різноманітні природні явища – виверження вулканів, землетруси, урагани, паводки, епідемії. Виверження вулкана – це природне явище винесення на поверхню з глибин землі по тріщинах і каналах розпеченої магми, попелу, водяної пари, уламків гірських порід. Слово «магма» перекладається з грецької як тісто, каша. Магма – це розплавлена гірська порода. Вулканічна діяльність непідвладна людині і може спричиняти велику шкоду, іноді забираючи багато людських життів. Вулкани бувають наземними і підводними. Щорічно на Землі відбувається близько 50 вивержень. Усього існує 1343 діючих вулканів. Найвідоміші з них – Везувій і Етна в Італії, Кракатау в Індонезії. Землетрус – короткотривалі раптові струси землі, викликані різкими переміщеннями гірських порід у надрах землі. Серед усіх стихійних лих землетруси належать до найбільш небезпечних. Руйнівну силу землетрусу оцінюють за 12-бальною шкалою. Великих руйнувань завдав землетрус у Вірменії в 1988 році, а також у Японії в 2011 році. Ураган, смерч і буря – це атмосферні явища, пов'язані з величезною руйнівною швидкістю вітру.
Потрібно знати, як поводитися в разі настання цих дуже небезпечних явищ. Якщо ти перебуваєш у приміщенні, відійди подалі від вікон у коридор чи ванну. Вимкни електроенергію, газ і воду. Заховайся за можливості в підвал або якесь інше заглиблення, там найбезпечніше. Паводок. Стрімке нерегулярне підвищення рівня води на гірських річках внаслідок сильних злив і танення снігу. Епідемія. Медичний термін, який означає раптове підвищення захворюваності на інфекційні хвороби на певній території. Коли епідемія охоплює весь світ, тоді її називають пандемією. Крім природних стихійних явищ, що мають трагічні наслідки, існують і рукотворні лиха, викликані діяльністю людини. Катастрофи, що виникли в результаті бездумної діяльності людей, також несуть загрози для всього живого. До них належать аварії на промислових підприємствах, що призводять до потрапляння в довкілля отруйних речовин, а також розливи нафти під час транспортування її трубопроводами і в морських танкерах. Аналізуючи причини виникнення стихійних природних явищ, учені дійшли думки, що їх може спричиняти недалекоглядне втручання людини в природу. Утім, нині науковці вміють успішно здійснювати екологічне прогнозування з метою попередження екологічних лих. Послухайте, як ви розумієте мудрий вислів Жака Іва Кусто? Раніше природа загрожувала людині, а нині людина загрожує природі.